Рюкзак Berghaus Centurio четвертої серії. Місткість сорок п'ять літрів. Виготовлений з міцного та стійкого до стирання матеріалу армадура. Конструкція забезпечує комфорт навіть при тривалому носінні. Доступ до основного відділення здійснюється спереду за допомогою застібки-блискавки та зверху, що дозволяє легко переглядати вміст без необхідності розпаковування всього рюкзака. Спереду та з боків рюкзака розташовані стрічки, сумісні з системою MOLLE, що дозволяють зручно кріпити додаткові спорядження. Задня панель рюкзака оснащена вентиляційним каналом для забезпечення циркуляції повітря та підвищення комфорту. Рюкзак сумісний з гідратаційними системами, що забезпечує постійний доступ до рідини. Прихована сітчаста кишеня в передній панелі клапана дозволяє зручно переносити шолом або куртку, а в нижній частині рюкзака розташована кишеня для чохла від дощу.